Доброго ранку, мої друзі, мої підписники, глядачі Ютуба. Ось, друзі, ми виїхали на пошуки. Виїжджаємо зараз не так часто, то дощі, то нема бажання, начебто, знаєте, то те, то те, то в мене нові, нове хобі появилося, пізніше трошки розповім, яке. І от ми виїхали повним составом, чотири чоловіки. Сьогодні в нас, друзі, виїхали ми сьогодні попікати по ЧК. По ЧК. Приїхали, глянули, поле не засіяне, подісковане, приємне, приємна місцевість, все. І ми сьогодні будемо тут блукати, друзі. Так що побажайте нам успіху, подивимося, думаю, щось буде і обов'язково будемо вам показувати, друзі. Не розказую, якими приборами копають всі, ну, це, це лишній цей перелік. У мене, як завжди, прибор Рутус Атрекс з блондинкою. Отакий от, отакий от. Я останні два роки копаю рутусами, починаючи, починаючи з того самого, починаючи з Ультіми, потім Арго у мене були, потім у мене Альтер був, і це зараз вже був Атрекс, а це вже Атрекс з блондинкою. Такий приборчик у мене. Ну, в общем, в общем, отак. Вкратце, друзі, отак. Сьогодні трошки вітряно. Я вибачаюся, може десь буде вітер трошки забивати. Ну, попробую говорити чисто в мікрофон. Багато мені роблять зауважень, що нічого не чути туди-сюди, постав зовнішній. Нема, друзі, до цього апарату, що за мене зараз, це е, не відеокамера, це фотоапарат з зйомкою відео. Нема, немає е, кліпси мікрофона, сам мікрофон в мене є, все, нема переходника, щоб сюди поставити. Вже шукав, питав, нема ніде нічого. Ну, я думаю, це не проблема. Постараюся робити, щоб мене було чути, друзі, відвертатися від вітру якось так. І ми пішли, друзі, ми пішли. Буде перша знахідка в когось, буду вам обов'язково показувати. А ось, друзі, і перша знахідка. Це от така от свинцева куля. На різі такі полосочки є, не знаю, що за куля. Ну, я їх ніколи і не запам'ятовую, куди воно і що воно. Я думаю, багато з вас знають, від чого ця куля. Так що йдемо далі, друзі. Тільки зайшли, ще гулять нам тут гулять, я думаю, нам тут на цілий день вистачить. А ось, друзі, і перша знахідка по темі. Це черняхівська обломана фібула. Спинка, спинка фібули. Ось така. Так що перша, перша є. Думаю, буде ще щось. Попікаю зараз тут, подивлюся. На жаль, реставрувати її не вийде, тому що тут надломане, надломане, де продівається пружинка. Так що йдемо, йдемо далі, друзі.
Ось, друзі, підійшов до Юри. Юра тут кучкується з друзями. І дивіться, в нього тут орляночка вже є із цілим вушком, ще, наче й по золоті була, да, по золоті ще вона була. І імперія.
Что-то на деньгу.
Скорее всего, деньга, похоже, да, да, да.
Похоже, да, орел.
Ну, надо, надо, треба чистити, щоб побачити, що воно, да. Отакі, отакі знахідки вже є у Юри, друзі. Так що пікаємо, пікаємо тут. Тут, видно, хати ще було якесь. Друзья, сегодня я хочу вам представить магазин «Камрад», который расположен в городе Киев, Дмитрия Луценко, двенадцать. В наше тяжелое время магазин «Камрад» гуманитарно помогает военным и волонтерам. Отдельные прайсы, закупочные цены. Если вас интересуют миноискатели или металлодетекторы для разминирования, обращайтесь в магазин «Камрад». Ссылочка под описанием внизу, друзья. Ось, друзі, і в мене перший монітос я вже бачу. Било так непогано. Советик. Советик, друзі. Це у нас три копійки. Алюмінієва бронза. Ну, рік неважливий, я думаю. Серед них немає особливо дорогих. Ну, ось така, ось така монетосина, друзі. Так що перший, перший монітосик. Йдемо далі. Йдемо далі, друзі. Так, і ми тут всі разом і гуляємо. Ось тут Ігорьок, Юра, а там далі Русик на пустирьок зайшов. Так що копаємо, копаємо далі, друзі. Ось, друзі, піймав сигнал, дам вам послухати. І знаєте, б'є, б'є чисто під мідь. Думаю, ну, сигнал непоганий, треба викопати в онлайні таке. А там будемо дивитися, монета чи не монета, чи якийсь шмурдяк. В будь-якому случае я вже покажу. Так. Ага, друзі, шмурдяк. Бачите, отаке, отаке взагалі кругом завжди і попадається. Ну, нічого. Йдемо далі. Це просто такий пустирьок на краю поля. Русик там зацепився, совітики насмикав на такому пустирку, а я з протилежної сторони. Ну, поки, поки нічого, йдемо далі. Ось, друзі, дивіться, прямо зверху на грудках лежить, висохла вже. І я розумію, що це фібула, друзі. Однозначно, ух ти, бляха. Ще з пружинкою, дивіться, да? Отака, отака, отака. Ну, теж, якби вона не представляє ніякої цінності для нас, брата Копаря. Так, просто що знахідка, якій дві тисячі років. От і все. А так нічого цікавого, друзі. Так що йдемо, йдемо далі.
Черговий такий плюшивий сигнал. І щось уже бачу, друзі. Щось уже, щось уже тут видно. Да, також фібула. Спинка фібули. Нема цілих, друзі, цілих нема. Одні обломки, одні обломки. Це якась така більш плоска. Трошки схожа на легіонерку, але це не вона. В общем, отакий, отакий шмурдячок поки лізе, друзі. Мабуть, будемо вже переїжджати. Цікавого нема нічого. Ось, друзі, до мене Русик підійшов. Дивіться, також тільки що підняв отаку кривульку. Фібула, спинка фібули. Так що потихеньку знахідки йдуть. Ну, скучновато, знаєте, динаріїв нема. Була надія, що будуть динарії, але, але на жаль. І, і оце ти там викопав ще совєтики, да?
Да, чотири штуки.
Ага, чотири совєтика. Юра теж совєтиків наклепав. Так що йдемо далі, друзі. Ось, друзі, приїхали ми на ще одне поле, отаке не засіяне, чистеньке, все. Тут ми були вже не, не один раз. В надії, в надії, що щось знайдемо, друзі. І поки що, поки що такий сигнал непонятний, било в колір. Ви знаєте, що чернина гнила б'є також колір. І от такий ключ. От такий ключ. Зломаний. Хтось загубив, якийсь тракторист загубив, загубив. Так що йдемо, йдемо далі, друзі. Ось, друзі, гляньте. Знову, знову верхова знахідка, поки не знаю, ну, скоріше всього, совєтик. Давайте будемо дивитися, що це. Опа, непонятно. Да. Да, друзі, советик. Щитовичок. п'ятнадцять копійок. Отака. Ну, бачите, прямо зверху. Так що йдемо, йдемо далі. Там, видно, прийшов якийсь воно мужичок, видно, наганяє. Може, це його пай чи що. Так що йдемо ми в другу сторону. Ось, друзі, приїхали ми ще в одне місце, ще одне поле. Теж не засіяне воно також. Тут у нас також були колись знахідки по Ч К. Не, не тільки у нас тут, я знаю, що точно Ч К була, посілуха Ч К. Кераміку вже видно, тільки зайшов на поле. Там воно вже два копаря також копають, ходять, не знаю, місні, місцеві чи не місцеві, приїхали на мотоциклі, з краю там стоїть мотоцикл у них. Так що, друзі, зараз погуляємо, подивимося, що нам тут усміхнеться.
Аж там.
Друзі, дивіться, ось що Русик підняв тільки що.
Не я.
Тільки, а, ти, Ігорек підняв, да?
Ігор.
Ага. Дивіться, да? Это, это половинка е, трояка. Польсько-литовське княжество. Отаке. Портретник. А переверни, пожалуйста. Ага, о, дивіться, це портретник однозначно. Ну, бачите, єсть, тільки зайшов. Ну, красавчик, ну що сказати, да. Молодчага, йдемо йдем далі, йдемо далі.
Все, друзі, дивіться, це Юра наклепав. Оце ти ще совєти на тому полі наклепав, чи де?
Да, да.
Та ти що, ну ти красавчик. Ти кра... І такий наконечник оце, це, це не скіфи, це знаєш, то кімерійці, да, а це скіфи обломаний, да?
Ось тільки що. Це кімерійці, мабуть.
От таке, от таке, да. У тебе ще щось нове є?
Да.
А що ти підняв? Що це таке?
З надписями.
Наверное, хрестиком.
Да, а, щось
Ну,
Нет,
може, щось, да.
бачите.
нет, сейчас хрестика, мабуть.
А, да, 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 наверное, да, да. А, ну то ж комсомольський, що ти підняв там, да? Тут теж собі таки наклепав, диви, ну, красава.
Та да.
Так що йдемо далі. Ось, друзі, знову такий плішивий сигнал. І знову кривулька. Кривулька, фібула, фібула, почека обломана така, ну, коротше, непонятно. Ніяка, ніяка, скажімо так, отаке. Ну, в будь-якому случае, знахідка. Ми їх кладемо до общої картинки в хабарницю і йдемо далі. Ось, друзі, дивіться, Русик підняв. Підняв динарика. Підняв динарика на кінець-то, да? Йо-моє.
Перший за шість год.
Та ти що? Ану, ану попробуй почистить. Та ти що, красавчик такий, такий сьогодні есть.
А дома чистить.
Да, да, динарик, воно видно, білий, бачиш?
Да, да, серебро, серебро.
Динарій, динарій, та офігенно, офігенно, ну клас, вітаю, да, клас. Єсть такі, бачу, вже недаром приїхали сюди.
Ну, да.
Так що йдемо, йдемо далі.
<laughs>
Ось, друзі, чергова знахідка. І це просто-напросто ранній совєтик. Друзі, було так чудово, думаю, ну невже динарик, знаєте, дуже рідко можна підняти радянську монетку чи царську монетку, саме там, де подимали динарії там і все таке. Тобто на, на посілухи по Ч К черняхівської культури. Ну, єсть, то забираємо само собою. І ось, друзі, що я хотів вам сказати. Я на початку копа сказав, що в мене появилося нове хобі. Нове хобі, друзі, це я роблю сокири. Сокири Київської Русі, вікінгів, отакі. З різними узорами, там, з візерунками і все таке. Зараз я зроблю коротке, коротке вставочку, зроблю, покажу саме свої роботи. Тобто, може, комусь потрібно буде на подарунок комусь купити в такому плані, можу робити під замовлення. Різні, різні картинки, ну, які є в мене там особисто, це все можна согласувати, буду все показувати, друзі. Ну, якось так. Якось так. Дивіться, друзі, і я пішов далі копати.
Ось, друзі, чергова знахідка, непонятно що. Іначе якісь солярні знаки там є, ну таке, знаєте, дуже схоже на крест ополчення. Один із лепестків, але трошки менше. Якась вона білого, білого кольору. Ну, я думаю, що все-таки це щось, це щось таке того періоду. Неясно що, але щось таке. Так що забираємо, друзі, і йдемо далі. Ось, друзі, приїхали ми ще одне місце, ще одне поле. Тут колись ми були, було дуже-дуже копано. А знаєте, якщо копано, значить щось могло бути. І ось Русик, Русик підняв.
І десять копійок.
Е, яка?
десять копійок, ось ось видно, десять копійок.
Ага.
Та, мабуть, рамочник, рамочник.
Так, а що це за десять копійок? Ні, ні. А, да, рамочник, рамочник, десять копійочок, точно, точно, точно. Це ти підняв десь Юрічок, да. А Юра тільки що, також тут, друзі, також тут, підняв скіфський наконечник. Ось ми так і гуляємо тут. Так що, да. Знаєте, що замітили? Тільки приїхали, тут п'ять цуценят, шість, шість цуценят.
шість, шість, да.
Воно таке витоптано прямо місце. Русик пішов туди, пошукай, де вони живуть е, в лисячій норі. Представляєте, які вони тут голодні. Нікого мамки нема, нікого нема, вони тут самі ганяють. Мабуть, голодні страшне. Жалко, жалко таких тваринок, але що ми зробимо? Вони навіть до рук не йдуться. Русик пішов, так вони гавкають, гарчать навіть. Ну такі вже місяці два з чим-то, да?
Два, три.
Ну, два-три місяці. Так що, так що такі діла, друзі.
Два точно є.
Ось, друзі, на сьогодні наш коп вже закінчився. Вже чотири години. Треба їхати, друзі, треба їхати. За один день все не перекопаєш, все не обійдеш. По-любому треба буде ще раз їхати і не раз, верніше, і не раз. Ну, вже не сюди, тому що тут, тут Юра тільки підняв один наконечник, а Русик підняв е, советик, тут десять копійок, все. І того, друзі, от ми що сьогодні накопали. Оце знахідки Русика. Друзі, перечисляти я не буду, ну вкратце там советики, Комсомольський значок. У Русіка є динарій, ось його один, пару фібул. Це Ігоря троячок, половинка троячка, це щось таке церковне, щось незрозуміле, ну церковне, брошечка всього. Є імперія в Ігоря одненька, і советики, і советики, і гудзики. Отаке. Це у Юри. Юра сьогодні порадував себе і нас трошки порадував, да? Дивіться, наклепав скільки совєтів, три, три наконечника, наче на Дніпрі, да, три наконечника, пуга орляночка.
Як на Дніпрі.
А каже, щось в мене прибор шумить, щось прибор шумить. Та, звісно, він шумить, бо він накопав скільки, наклепав, як з переляку. Да. А це, друзі мої, слабенько, сьогодні слабенько. Три совєтика, чотири кривульки цих, типа фібули. Одна якась пуля, ще якась якась маленька шняга, все, і все, нема нічого. Ну, а якщо брати так загальну картину, то трошки, трошки щось накопали, друзі. Трошечки щось є.
Не, ну лучше, чем деякі рази.
Да, да. Ну, не, не краще, ніж на Дніпрі. Дніпро у нас коронка, ждемо тепер осені, коли воду скинуть, бо уровень води цього року, друзі, дуже-дуже великий.
Да.
Не знаю, на що він такий держить. Вода вийшла з берегів навіть. Позатаплювало луга, позатаплювало низини, які тільки є. Ну, що зробиш? Це не від нас залежить, і ми навіть сьогодні балакали, не знаємо, від чого це залежить і чого там війна тут при ділах чи не війна, не знаємо. Ну все, друзі, на цьому все. Коп наш скінчився, будемо їхати додому, а вам гарного дня і мирного неба, друзяки.